Ну то був шахед.
Да.
Да, шахед. Бо шахеди по звуку ж
Ага.
Мотор валялся снизу, да, сразу.
было слышно, конечно. Да. Мы еще пытались потушить огонь, вон и сосед нам помогал. Но пошел такий дим чорний, їдкий, що ми поняли, що просто, ну, пластик же везде, балкони,
Пенопласт. Начал гореть пенопласт, да.
Да-да-да-да-да.
все. Ми просто якби, ну, поняли, що треба вже тікати, тому що діло не буде.
И потом уже, да, начали. Зачадили. Или бы горело.
Да. У нас були баклажки з водою. О, там, кстати, чоловік майже все потушив, він туди вискочив і полив, і наче як вогню такого, бо нам видно ж через скло. Значить, а балкон, звісно, пластики туди воно влупило, тут уже було не до тушення, туди просто не можна було підійти.
Колись ви думали, що таке може бути не десь, а прямо у вас?
Ні, а ви знаєте, думали, звісно, а як же ж, ми ж теж не заговорені. Думали, звісно, що таке може бути, але сподівались до останнього, що не буде.
Угу.
Бачите, ну це ще, знаєте, ми зараз якісь на стресі трішки такі, а воно к вечору <laughs> своє візьме все. Буде вже якось інакше все розглядатися. Та й таке. Нічого, сусіди хороші, всі прийшли, всі допомагають.
А скажіть, вночі ви були в домі, коли все сталося?
Так, це було о 7 ранку. Оце, да, я якраз трошечки що заснувша була на ліжко, ну, це був такий вибух, мене підкинуло, мені здалося, що я зразу подумала, що це у сні. Мене підкинуло в ліжко. Коли я схопилась, сюди глянула вже в вікно, то у сусідів все палало. Тобто це, ну, буквально секунда, я не знаю, це, мабуть, був дрон, я так думаю, так? Ну, от може, ви ще не звернули увагу, у мене на яблуні дошка така, це з даху, з сусідського будинку, який вибуховою хвилею, це все у мене на даху і на яблунях все це висить. Ну, паркан ви бачите теж. Ну, це все не проблема, проблема сусідів, це дуже велика трагедія. Загинуло двоє діток, невістка 38 років, немовля, це взагалі. Тут дідусь і бабуся живе, да, вони нашого віку, вони дружили все життя, дуже прекрасна сім'я. Ну, це внучка 12 років, це старшого сина загинула Настя, дуже гарна дівчинка була. Ну і менша невістка з немовля 6 місяців дитині. Це велика трагедія, дуже велика. Ну, а дідусь із бабусею, вони просто це влучання було якби в кімнату в будинку, а вони, якби збоку у них є веранда, там у них кімната теж є. От вони встигли вискочити з будинку. Вони встигли. Да. Ну, якби це було вночі, то
Я просто віруюча людина, і я вважаю, що мене Бог защитив, бо мені огонь наче у очах я побачила.
А сусідів оцих, ну, хто загинув, ви знали цю родину?
Ну, а я ж?
Чи?
Це золоті люди. Ми взагалі в нас усі добрі сусіди. Ми дуже гарно живемо. У нас усі добрі сусіди. І пострадав нас усей куток наш. Ну.
Я не знаю, це повинен побачити весь світ і говорити треба всім людям у світі. Це не війна, це я не знаю, для чого придумують цю зброю, щоб знищувати все живе, людей, і взагалі землю. Це, я не знаю, це страшна трагедія наша. Мені здається, що якщо таких от як Трамп і Путін, які грають одне одному, от, піднімають настрій одне одному, от я сильний, я сильний, от ми вдвох. І таких треба зупиняти. Ну і знову ж таки, Путін знову наговорив Трампу, що гинуть тільки військові, тобто вони обстрілюють тільки військові об'єкти. Але ж це не так. Ви ж бачите, от сьогоднішній приклад Київ, стільки загинуло дітей вже у нас під обстрілами. Це не війна. Війна – це тоді, коли на передовій є фронт, є лінія фронту, от там війна. Ну це дуже...